І сьогодні в нас дуже гарні гості. І ця мить дуже хвилююча, тому що ми всі, кожен причетний до цієї миті. Ми всі приносили до школи пакуночки з продуктами, правда? Так. Хто приносив? А ну, рученьки догори. Так. Дякуємо вам, ви молодці. Ми ці продукти перед... Дякую, сонечко. Ми ці продукти.
Ми приїхали подякувати вам за вашу допомогу, тому що війна ця, це вже зовсім друга війна почалася. Я з чотирнадцятого року в правому секторі, і до двадцять другого року це була позиційна війна з невеликими втратами, було зовсім інакше. Це почалася війна на життя і смерть. Просто у цій війні ми просто приречені виграти цю війну, у нас виходу інакшого немає. І цю війну зараз веде весь народ. Я вам скажу, раніше до двадцять другого року всю допомогу, яку надавали, чи церкви допомагали, школи допомагали, ми то викидали у Фейсбук, фотографії, відео коротенькі. Зараз ми не викидаємо нічого, тому що допомагає весь народ. Ми не можемо когось одного позначити, а других не позначувати. Знаєте, як я деколи в погоні, ми їдемо в погоню, збираємо збірки, проводимо. І, розумієте, там така маса народу, що не позначиш раз, а друге, я вам скажу, зараз весь народ допомагає. Бабка йде, шпортається в хустинці, хлопчики, що маю, більше не маю, прошу це. Тому що ця війна, ми не маємо виходу. Війна страшна. Наш зараз правий сектор, це є з травня місяця, якраз рік минув, як ми зараз є шістдесят сьома бригада добровольчого українського корпусу. Правий сектор. Зараз у Бахмуті. Що в Бахмуті робиться, я думаю, що не треба майже нікому розказувати. Там, там навіть декотрі священники кажуть, що там пекло, там дійсно пекло. Втрати великі, втрачаємо, втратили і свого першого, я втратив свого першого командира Да Вінчі. Це був мій перший командир на початку війни, ще на початках. У п'ятнадцятому році я був у нього в підрозділі.
Дали, дали нам прапор. Я не знаю, під, скільки могли, стільки підписали, бо зараз, зараз, по ідеї, не, не так просто навіть ці підписи зібрати. Прошу, я хочу вручити прапор. О, такий. О. Це підписи бійців наших. Я не знаю, то, напевно, директор школи отримає. Пронюка, який робить велику роботу, бо ту роботу, що він робить, порпатися в архівах, плюс і займається ще допомогою на фронт. Прошу, Євгене. Євген Пронюк нагороджується хрестом «Честь і слава». От такий нагорода дуже гарна. Дякую вам.